От, наконец-то я й приїхав додому, заходжу в хату. Батя що-то готове, і мені нравиться запах цієї сільської природи, і мені нравляться ці перепади погоди. Тут машин мало і немає заводів. Тут ніхто воздух не порте, кроме тебе самого. В селі усе зелене уже, ну так хулі літа, проснись рано. Одінь самый теплый свитер, пиздуй в беседку без стен и покури. Время дохуя, подумай, посиди. Можешь встретить рассвет, лицезреть закат и понюхать утро, блядь, утро есть аромат. И, сука, серьезно, ни одна, блядь, падла не испортит тебе настроение, ура, блядь, и в голову проскакує мысль сама перва, сука. Як же дома охуенно.
Здорово, народ, сьогодні в нас три на три на цій карті. Комусь подобається, комусь не подобається. Але а, карта для реплеїв нормальна. Це ран два за гномів. Це верхня команда обирає залізні схили. Так, з ним в команді Гондор, Палагей. І так, і ще один Гондор з ним це Еноратовець. Так, проти них нижня команда. За Рохана грає хто? Хотапіус. Е, ще один Гондор, нічого собі, Састов. Що собі Гондорів. І Лотлоріан у нас хто? Ахіл. Окей, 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 окей. Так, бачимо, що тут. Все проклацав. <laughs> Гендальф. Гендальф. Ой, який Гендальф. Т один проклацав всі абілки, і відступ, і налоги, і відступників. Все вирішив зробити відразу. Хотапіус. Так, іде кріпити варгів. А, так, тим часом це хто? Хотапіус. А, це Норатовця. Еноратовця Хобіт забирає троля. А, цікаво, до речі. О, дивіться, як Хотапіус Т один нам втанчив варгів і бе зараз забирати кріп. А, там Хобіта. Хобіта вбив троль! Недоконтроль від Еноратовця. М. Ну, його дефолтний білд. Я вже помітив, він любить стартувати барак і палатка рейнджерів. Так, тим часом Палагей, фул ека.
Дефолтна штука, просто веку і стражі білого дерева. Так вирішує зіграти цей гравець. О, тут Лотлоріан пуше, Ахіл пуше Саранда. А в Саранда що? Два барака звичайних. Отак вирішує стартанути. Кріпи, що тут по кріпах? Так, лучники забрали троля. Потапіус маякує, що тут троль кріпився. Кому він маякує? Састелу? А Састела, ну, варги поки були. Кожен щось робить. Є таверна тут, є тут. По центрі дві таверни по боках. Так, Лотлоріан забирає троля. Паралельно з тим його мечники бігають, харасять. Тут зіграли веку. Що це буде? Конюшня. Стражі білого дерева пішли вже в атаку. Кожен те, що забирати варгів. Так, Хотапіус чекає. Чекає на Гамлінга. Гамлінг відразу призвав кінних лучників. Не знаю, чи кінних лучників, але я, ну, догадуюсь, що кінних лучників. Будуються два стрільбища. Так, Састл йде в атаку на Гондора з цього боку. У нього дуже багато військ. Він може ними спушить дофіга. Мурін у Саранда з'являється. Так, але тут стражі білого дерева. У них є сплеш. Дивіться, як вони швидко, блядь, взяли другий рівень. А це нормально взагалі? Тупо челіки зайшли в толпу, сплешом нарізали мечників і довольні. Так, Варчан прижимає Састу. А має ще, ще мінус, мінус, е- ще одна е- ця фермочка. І ще одна мінус. Тут буде. І я думаю, під дією Варчанта і ця також спушиться. Як вони ходять в толпі і не... Дивіться, що це за бред? Як вони просходять проз юнітів і не стопаються? Не спушив. Састл тут не спушив, але цю спушив. І ще одну спушив. Ну, до речі, непогано в нього вийде. З цього боку, Хотапіус. Дуже вдало зламав барак. Так, тут рейнджери починають стріляти по діду. Так, Гамлінг. Просто застрелити оці списи і з лучниками можна буде розправитись. Так, сталося один. Все. Дави. Хорош, продавив. Дуже добре. Просто знесли еку всю. Боже, який я радий, що цей Палагей зараз, можливо, програє. Але в нього кавалерія і геройка.
Що? Не зрозумів зараз. Не зрозумів зараз. Вершники до Ламорта. Це чиї? Еноратовець зіграв у геройку. Я думав, це коню... Що? Жорстко. Так, тим часом. Ой-ой-ой, лучники, Ахіла. Просто. Так, здається, вітер. Але що тут вже зробиш? Ось списи підходять. Можливо, лучниками треба було чуть-чуть раніше підійти під тих списів. Так, пригрупувалась кавалерія, поки вона групувалась, списи вже підійшли, прикрили. Так, з цього боку, геройка. Ну, геройка, до речі, жорстка, оця у Гондора. Я пам'ятаю, колись від неї відгрібав. Грав я, до речі, тоді проти, проти Вікінга. Він за геройку Гондора мені просто не давав жити. Там бігав по флангах, то ми дуельку катали. Люта штука. І юніти. Так. Тим часом. А, тут грей до другого рівня. Це щоб роздати щити, я так розумію. Так, Мурін третього рівня. Починає качатись. Чуть не вбиває Халдіра. Хай Халдір змушений відступати, але Мурін під білкою доганяє Халдіра, мінус Халдір. Нічого собі, стільки воно швидкості дало. Іначе так не має бігати. Так, і тут кавалерія. Ахіл. Підставляє списи. Непогано. Трішки кінноти змусив відступити, але тут геройка вже підходить і просто вона починає різати. А що це таке? Може забрати їй splash? Нафіг їй splash? Алло, блядь. Хто там в Енорату, блядь, курить траву? Нахер їй splash оцій геройки? Що вона отак має робити? Що це бред? Так. Будуть задовбувати ще довго. Таким чином Рохан і Гондор. Так, тим часом. Гондора що, своя вже геройка? Чи що таке? Що тут відбувається? Тут одні гондори, блядь, на карті. Я не розумію. Так, Састел з Хотапіусом ідуть вперед на цього Пелагея. В нього Арагорн вже вийшов. А що тут? Ще Денетор стоїть, значить Арагорна не коронували. Так, трошки покоцав Фарамір. Який Фарамір? Е-е, Гамлінг. Так, що тут у Гондора є? Не знаю, ну Гондор занадто сильний. Типу, в нього геройки куча. Три загони геройки, якщо так-то подумати.
Кінні вершники геройки, до речі, пушать, ну, досить добре. Ох, продавлюють відступників. Дивіться, блядь, вони навіть не замедлились. Просто, блядь, знесли і поїхали далі. Ужас, ужас, ужас з балансом, що відбувається. Робіть чайок, кофійок, напевно, катка буде знову довга. Так, грейд до другого рівня, йде кузні. Чи майстерні, тобто. Чи кузня і майстерня у Рохана це два в одному. Так, Ворчан прожав Састел. Починає стріляти по загонах Пелагея тут. Відносно однаково, але тут є лучники у Састела. Один загін, два загони, окей. Що це було? Не зовсім зрозуміло. Є лучники, а з цього боку немає, тому е, Састел може трішки на, на рахунок цього зловити перевагу. Маленьку. Так. Ой-ой-ой. А тут, до речі, більше урона вершники отримують. Якщо це вершники рахуються Рохану, то вони отримують більше демеджа під Емером. Ну, це прикольно, це прикольно. Потапіус юзає фул все, що можна. Так, тим часом, Лотлоріан тут душа гнома. <clears throat> Не розумію тільки, яким чином це буде відбуватися, якщо його, ну, це відбувається, якщо два рази вже задавили. Якщо не три рази. Достатню кількість разів. Так, з'являється Еовін і е, Ганбуріган. Так, можна зробити катапульти, до речі. Потрібно вже робити катапульти. Так, тут два гондора туди-сюди ходять. Підставляються мечники, але ні, не підставляються. Так, тим часом Імрахіл уже третього рівня є у Еноратовця. У нього невеличка пачка, маленька на базі є. Просто... Просто якийсь бред відбувається, якщо чесно. Геройка бігає за героями, герої тікають. Куча лучників. Ох, як Еноратовець залився, йому потрібно, напевно, було просто продавити. Є то списометники, але ж, ну це геройка. Це ж геройка. Але Хотапіус гарно. Ох, прожимається вітер. Скидується, геройка падає. І що зараз? Б мінус? Ще це один вершник. Він починає втікати. Четвертий рівень, до речі. Четвертий рівень.
Тим часом, поки там бігають, Палагей з цього боку о, заходить ось сюди о, Лотлоріаном, між Лотлоріаном і Гондором. Починає тут щось ходити, шукати халявку. В нього з'являється Гендальф Білий. Так, у Састела є трішки кавалерії, трішки лучників, списів багацько. Так, Лотлоріан може вийти дати залп. А що, геройка станеться? Чо, блядь? Ні, не кажи, що щас Гендальф шотне цю всю двіжуху. Ні, Гендальф відступає. Злякався. А до речі, міг. А до речі, міг. Так, за Гендальфом погоня. Кавалерія пішла вбивати Гендальфа. Гендальф мінус. Дуже-дуже добре. З Арагорном. Арагорн, напевно, зараз також буде мінус. Так, з цього боку Серант зібрав невеличку пачку. Недостатньо її, щоб знищити Лотлоріан. Тут же Хотапіус підійшов. Хотапіус гарно розпітив, у нього дві пачки, тут невеличка є. І є окремо кавалерія. Хотапіус таке відчуття, наче він на саппорті грає, а не Састол. Ух, Мурін забігає в толпу. Муріна просто потрібно зараз зафокусити, трошки розплітити пачку і почати фокусити. Так, мінус Мурін. Сиран заливається зараз, до речі, досить сильно. Хоч у нього Дайн залізно сто пробігає в толпу, і Лотлоріан там досить сильно заливається зараз. Він вкачає палантир. Саранда, я думаю, нормально палантир вже вкачаний. Так, все ж мінус той герой. Лишається лише Барт у Саранда, відступає цей герой. Так, тим часом, що тут? Нова геройка. Починає з героями тут файтитись, але героїв досить багато у Рохана. Вони можуть дати, можуть дати відпір. Призивається Дейли. Починають вони стріляти по Леголасу. Який урон? Леголас ризикує здохнути. Так, з цього боку. У Гондора центральної військ майже немає. Так, кавалерія Састова проходить ламати еку. Тут також. Ну, лучників немає. Без лучників... Але тут ринок чомусь <laughs> побудований. Який ринок, якщо тут ферм немає? Чел ринок будує. Просто, блядь. Смішно. Так, що тут виноратовця? Виноратовця... Монумент Белфаласа? Що? Це білка. Це білка оцієї Мрахіля. Нова. Я й забув, що в нього така є. Що його змінили.
Досить сильно фідять і швидко здихають. Геройські загони проти кавалерії з вогнем. Прям ужас. Так, у Сиранда пачки немає, Лотлоріан просто проходить ламає. Так, е- Палагей тут трішки кавалерії. Знову Гендальф першого рівня. Можливо, зараз буде вжух. Прослідкуємо за цим. Лотлоріан його помічає, відступає. Дає вітер. Починає стріляти. Так, Гендальф зробив чомусь тичку замість вжуха. Проходить в толпу. Кавалерія починає давити лучників Лотлоріана. Тут Галадріель. Другого рівня, до речі. Так, Барт поцілив Леголаса. Тим часом тут база, Састел просто зруйнував базу цього Палагея. Визиває третій тир. Хто це третій тир? Палагей прикликав. Але тут кавалерія зараз просто задавить цих лучників. На цьому все. Борька дав ще й станчик до того ж. Там все буде мінус. Ще бок Лотлоріан. Що Лотлоріан? Півічка ось хілить. Мурін, який нестримний герой, просто біжить і нарізає. Все б'є. Так, тут Гендальф з Гландрінгом. Заюзав, покоцав, третій рівень. Борька ходить. Енноратовець ще тримається. Тапіуса пачка величезна. Прижали нижні верхніх. Просто придавили туди. Четвертий рівень також у Састела, так? У Састела також є Імрахіль четвертого рівня. Так, з усіх боків Отапіус оточив Еноратовця. Руйнує все, що можна зруйнувати. Так само Састел робить. Так, це вже Гендальф Састела. Просто в толпу Гландрінг. Ой-ой-ой, четвертий рівень. Півтора левела вкачав. Півтора левела. Так, що тут? Мінус півічка. Барт, ну ти зробив максимальний респект. Оце край ем ві пі. Просто за те, що застрелив оцю півічку, яка співала так надоїдливо і надокучливо. Просто ем ві пі. Састел. Тут ходить, допушує ферми, які знаходить. Чого воно не замовкло? Пора вже замовкнути. Так, давайте швидко палантирчик проклацаємо. Састел в третьому тирі. Еноратовець в другому тирі п'ять очок. У нього вже ламається фортеця. Палагей. п'ять очок після третього тиру. Так, Сиран в третьому, в другому тирі до третього ще два очки. Трішки треба качнутись. Так, Хотапіус. Дві білки другого тиру і третій тир зараз буде. Так, мінус Галадріель. Тим часом Ахіла є третій тир, двадцять три очки. Зараз можна орлів прикликати. Так, прикликаються орли. І буде двадцять п'ятка зараз Лотлоріана.
А це хто? А, Сестала казав. А ще всіх. Так, просто знищується фортеця Саранда. І Хотапіус вже переключається на Гондор, на Пелагея. Ну, неприємна особистість. Просто неприязнь після тієї катки з баранами. Так, Гендальф. Мінус. Він, до речі, тут хотів чимось зачизити. Якусь геройку робив, блядь. Фу, мерзость. Так, вітер, прокидується геройка тут. І джі джі. Easy каточка. Так реплей називався. <laughs> Easy каточка. Все, лайкос, підписка, коментос, народ. ББ.